Я фанат баклажанів, тому ловіть ще один суперкрутий рецепт маринованих баклажанів. Не потрібно їх обжарювати перед маринуванням, це мені дуже подобається в даному рецепті. Баклажани проварюємо 15 хвилин після закипання, а тим часом готуємо маринад. Вода, цукор, сіль, олія та оцет ставимо закипати, коли закипіло, відставляємо в сторону охолоджуватись. Нарізаємо часник. Я 4 зубчика часника нарізала і 4 видавила. І потім ще нарізаю червоний перець. Якщо комусь не подобається дуже гірке, можна додати інший перець, солодкий і зелень. У мене була петрушка та зелена цибуля, можна іншу. Та перемішуємо. І після того, як баклажани охолонули, нарізаємо так, як показано на відео, та викладаємо в потрібну ємкість шарами. Спочатку баклажани, потім нашу зелень з чесничком. І так знов шарами баклажани, поки не закінчуються всі інгредієнти. Коли ми все виклали, заливаємо це все маринадом, який охолонув. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник. Бажано на ніч, але ми не стали чекати, їли вже через годинку, вони дуже смачні. Це швидко та смачно. Пробуйте, смачного вам і підписуйтесь.